Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Кілька днів лежить інформація від «Української правди» про те, що Андрій Портнов кілька днів вирішував питання з друзями напередодні ганебної загибелі в Мадриді, пише журналістка Данилюк Єрмолаєва. Ну, думаю, почекає реакції потужних наших очільників на чутливу інформацію, але її немає. Трошки газлайтингу в суспільстві і просто зробити вигляд, що ніякого Портнова в природі не існувало. Уточнюю, що сама інформація про перетин кордону не сенсація. Портнов має кілька неповнолітніх дітей і легко проходив за категорією «щасливий тато плюс трьох янголяток». Питання саме до інформації, що він зустрічався з топ-очільниками правоохоронної системи. З огляду, що останні місяці Банкова постійно ініціює то дивні законопроекти, то пачки нових безтолкових санкцій, то вже не знає, що придумати у справі Порошенко, то як його запресувати нову партію військових істина, хто там найняв Сікаріо і вирішив вопросик десь посередині. Дуже цікаво, що за життя Портнова багато хто називав його другом і товаришем. Це тобі ціла пачка слуг народу, які робили спільні фотосесії. Це тобі і Олешка Т, і баб Наташа, і Макс Бужанський, і алкоголічні свинки Пепи, які вважають себе великими чорними піарниками. Коротше, не дай Боже, таких друзів і товаришів. А от мовчання Банкової голосніше всіх слів. В комунікаціях є правило: мовчання більше доби є знак згоди, пише журналістка. А от нардеп Дубінський з СІЗО віщає наступне. У ОП зараз серйозно розглядають варіант вкинути в суспільство версію про те, що замовником вбивства Портнова виступив Порошенко, якого покійний наздоганяв з 19-го року, начебто це Портнов, який підтримує контакт з Медведчуком, отримав від нього відеозапис та поставки до Жулян 38 мільйонів євро, які призначались Порошенко як частина за використання нафтопроводу Самара, Східний напрям, Прикарпаття, Захід Транс. Наразі ОП якраз активізувала цю справу проти Порошенка і його підлеглих охоронців, закривають суди з величезними заставами, які диригував Портнов. Версія, звісно, гарна, але Порошенко та Мокруха з опозиції до влади без контролю над СБУ і ГУР малоймовірна, втім час покаже. Дубінський підкреслює, дам трохи більше інформації про справу Портнова. Слідство велося ТУ СБУ в Криму, начальник відділу Просяк. З матеріалами справи було отримано докази участі Портнова в анексію Криму. Адвокатом Портнова виступив Татаров. Влітку 19-го року, коли Зеленський через Баканова вів переговори з Путіним, справа щодо Портнова була закрита. На початку 21-го року справу щодо Портнова було зареєстровано повторно. Зробив це начальник ТУ СБУ в АР Крим Кулініч. За вказівкою Татарова 22-го року Кулініч був звинувачений в держзраді, перебуває в СІЗО. Виконавець завдань Татарова Портнова Малюка за це нагороджено кріслом голови СБУ, а справа проти Портнова закрита. Основою справи проти Портнова стало кримінальне провадження щодо радника президента РФ Борисова Рапопорта, який у змові з Портновим здійснив дії, спрямовані на анексію Криму. Курирував це розслідування начальник головної військової прокуратури Матіос, колишній підлеглий Портнова в АП Януковича. Справа закрита. Також існує кримінальна справа стосовно Сергія Коровченка, гаманця Татарова та Портнова, колишнього начальника ГУ Мін'юсту в АР Крим.
Це кримінальна справа також за статтею 111 ККУ «Держзрада». Коровченко – співмешканець бізнесвумен Влади Молчанової, яка на користь Татарова контролює низку активів: Банк Аркада, мережі Білла і Новус, Київміськбуд, СК «Столиця». Убийство Портнова. Версия первая. Русские спецслужбы. Портнов относился к крылу Ермака Татарова, которые в РФ замыкались на Козака и Рапопорта. 6.2.18 прокуратура АК «Крым» начала следствие в отношении Портнова по статье 111 ККУ «Держзрада». Прокуратура АК «Крым» начала следствие в отношении Портнова и Тупицкого по статье 111 ККУ «Держзрада». В рамках этого дела исследовались записи разговоров Портнова с помощником Путина Рапопортом о подготовке референдума по отделению Крыма от Украины. Адвокатом Портнова в этом деле выступил Олег Татаров. В начале 2019 года Зеленский вел контакты с Кремлем через другую группу Шойгу, Герасимов, Костюков, Сивкович. От имени Зеленского контакты вел Иван Баканов через Сивковича. Это не устраивало Ермака, которому удалось отстранить Баканова от этого процесса после начала войны, интегрировав на место главы СБУ татаровского Пристегая Малюка. После этого Татаров и Малюк начали активно бороться с Сивковичем, связанным с начальником ГРУ ГАЭШ РФ Костюковым. Костюков появился 15 мая в Стамбуле. 18 мая дело Сивковича передали в суд Татаровско-Портновский ДБР. 21 мая Портнова как ключевого куратора судов и судей ОП застрелили. Вторая – бизнес-разборки. Портнов курировал от имени ОП ключевые суды в Украине: Шевченковский, Печерский, Киевский, апелляционный, Верховные суды. Мартынов, ставленник Портнова, также и Головачев, и Кравченко. Будучи судебным решалом, Портнов организовал ряд решений в судах в интересах кошелька Татарова, экс-полковника ГУ Минюста. В Крыму Сергея Коровченко. Коровченко – сожитель бизнесменши Влады Мартыновой, на которую оформлены активы Татарова в стройкорпорации «Столица», сети «Новус» и «Вилла». Активы банка «Аркада», Киев, Горстроя, а также корпорации «Укрбуд». Ликвидация Портнова могла быть следствием организованных им в интересах Коровченко-Татарова решений по рейдерскому захвату имущества. Также люди Татарова стали владеть активами Медведчука, интересы которого ранее представлял Портнов. Версия третья. Зачистка свидетелей. Все заказные решения Печерского, Шевченковского, Киевского апелляционного и Верховного суда по а. Крупным активам, б. Политическим репрессиям, в. Санкциям СНБОУ решалось через Портнова. Он консолидировал все заказы по судам, которые поступили от ОП Зеленского, Ермака, Татарова, а также их партнеров. Также Портнов напрямую координировал деятельность ДБР по нужным ОП расследованиям. Его смерть разрывает цепочку, которая вела от исполнителей к заказчикам судебных преследований и рейдерства. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.